В блозі «Моя українська мрія» є певна традиція. Кожну значну кількість підписників підійматись на нову гору і брати вас із собою. Цього разу я вирішив замахнутись на одиноку гору Закарпаття Пікуй. Тут таки ви дізнаєтесь про певні мінуси вітряків, які збирають неподалік і якими планують забудувати всі Карпати. Постійний нагнітаючий шум від гігантських лопатей суттєво зменшив якість життя у навколишніх селах. Також в цьому випуску я покажу вам всі радості весняного фрірайду на скітурних лижах. Красоти Карпат вже чекають на вас, вмощуйтесь позручніше, буде цікаво.
Гарний сьогодні ранок. Позаду мене знаходиться гора Пікуй, ось там, і на неї я зараз прямую. Це моя машинка, яка в собі везе лижі і ботинки. Це скітури. І ви сьогодні побачите, якщо там буде, звичайно, сніг, як це, власне, підійматися на лижах на гору, а потім спускатися.
Отож, трішки перекусивши, намазавшись сонцезахисним кремом, він обов'язковий, бо я не намазав на вуха і вони підгоріли трішки. Та зробивши невеличку, але жваву руханку, я ще трішки подумав, побачив, що погода підібрана ідеально, і наважився. Якби це була зима, то прямо тут на початку можна вже було б ставати на лижі. Але це вже весна, і сніг в низинах розтанув, перетворившись на кришталево чисту гірську воду, відразу згадались пісні Івасюка.
Перший сніг. Але, на жаль, його не набагато вистачає.
Тим не менш, іти довелось недовго, і в ряди-годи я надибав перший сніг, який не переривався. Довго роздумовувати не став, а відразу вдягнув спеціальні скітурні боти та включив на них режим підйому. Дуже важливо на підйомі йти з напіврозстебнутими затяжками. Пізніше мені про це сказали підписники, оскільки я цього не знав, адже це мій другий скітурний похід за багато років. Тут таки довелось перевдягнутись через те, що сонечко почало смалити не на жарт, та налаштувати палиці, без них не так просто.
Дякую магазину Горгани за ці палиці і також за комплект термобілизни від українського виробника Турбат. Вперед!
І так, це відео про гори, і як ви вже зрозуміли, тут буде багацько гарних кадрів, як я йду, виставляючи які я постійно буду повертатися за камерою, що насправді виглядає доволі таки кумедно.
Ну що ж, одна палиця вже використовується як штатив. Там Пікуй, це підніжжя, і зараз я буду туди піднімати, а потім звідти спускатись, власне. От. Що можу сказати? Скітур – це свобода. Хочеш туди йдеш, хочеш туди, хочеш туди, хочеш йдеш вниз. І це набагато швидше, ніж просто пішки. Подивіться. Стоїш і йдеш.
Отак тут хтось йшов і провалювався. Тому лижі рулять. Позаду мене вже перші краєвиди відкрились. З вітряками, на жаль. Чому на жаль? Тому що вони шумлять і заважають там жити людям. Ну і вбивають птахів. А підйомчик у нас тут, бачите.
Отож, важливе питання, що ж не так з цими вітряками? Перше, це величезний інфраструктурний проєкт, який не завжди позитивно впливає на екосистему. Це величезна забудова, яка складається з багатьох тонн металу та бетону. Сюди ж відносяться складнощі їхньої майбутньої утилізації. Друге, це те, що від них, на жаль, гинуть кажани та птахи. Ну і третє, що, на мою думку, є найбільш негативним фактором, це шум, який вони створюють. Шум, який негативно впливає не тільки на дику природу, а й на людей. Ось послухайте, це записано біля житлового будинку. І це на відстані 1,5 кілометри. Неприємно, правда? А якщо пришвидшити? Відновлювані джерела енергії – це круто. Я сам живу виключно на сонячних панелях. Але ця енергія не має добуватися за рахунок психологічного здоров'я інших. До прикладу, на відео, яке мені надіслали підписники з Німеччини, вітряки куди тихіші. Тож, якщо біля вашої громади будуть ставити вітряк, перед тим як давати дозвіл, поцікавтесь, хто його виробляє. А також відвідайте попередні проєкти цього підрядника і погляньте самі.
Дійшов до початку полонини, підсушую камуси, щоб сніг не налипав і можна було рухатись далі. Погляньте на краєвид.
Насправді Пікуй не найкраща гора для підйому скітурними лижами, адже кут цього підйому 45 градусів і для мене він був занадто складним, тому я вирішив іти траверсом, тобто з боку гори, що категорично забороняється робити взимку, оскільки може викликати лавину, яка принесе шкоди не лише вам, а й туристам, які знизу. Але оскільки це весна і більшість снігу вже розтанула, я вирішив іти траверсом. Там таки я побачив перших людей, які теж прямували до вершини.
Отак мої окуляри захищають від сонця. Ось він, Пікуй.
Останні метри до вершини на диво давались дуже легко. Навіть якщо врахувати той факт, що повертаючись за камерою, довелось пройти вчетверо більше. Можливо, свіже повітря додало мені сил, оскільки в долині воно точно таким не було.
Трохи сіна, трохи дерев. Бачите, як воно загазовує всю долину, люди там дихають, потім хворіють на рак, інші захворювання.
На жаль, статистика доволі сумна, люди навіть не уявляють, на що вони самі ж себе і наштовхують. І не тільки себе, що найбільш несправедливо, а й тих, хто до цього жодного стосунку не має. Наприклад, людей, які не палять ні органіку, ні поля. На відео ви бачите сумні кадри з Одещини. Потрібно це визнати, кожен, хто в наш час робить підпал, працює на ворога. Адже краде час у рятувальників, які після прильотів рятують життя та майно. А щоб цього всього було менше, долучайтесь на збиранку на дрони для ППО. Завдяки ним зручно і відносно дешево збивати ворожих коригувальників. Посилання ви можете знайти в описі та в першому закріпленому коментарі. Кожна гривня – це внесок. Тим часом я таки дібрався до Пікуя і перше, що там побачив, це Ісуса.
Любі друзі, як ви ставитесь до такого на вершинах гір? До всяких таких статуй? От. Як ви до цього? Да, ні? До речі, Пікуй. Ой, там на горі.
Як то зараз прийнято казати, одна статуя на вершині вам чи дві наступному? Спочатку я подумав, що нас лише двоє, а потім згадав про вас, які теж, хоч і цього разу віртуально, побували на Пікуї. До позначки в 25 тисяч підписників я йшов кілька років. Пишіть в коментарях, на яку наступну гору мені вийти, коли наша спільнота набере 30 тисяч. А між іншим вечір наближався і прийшов час готувати лижі до спуску, знявши камуса.
Я тебе, здається, десь в інтернетах бачив.
Та-та-та. Марк, моя українська мрія, вільний фермер. Здорово.
Ага, що таке?
Пікуй, 1400 метрів, зараз буду з'їжджати. Ось і перекус.
Хоча мені захотілось тут лишитись подовше, надивитись на прекрасну боржаву, що я, власне, і зробив. Паралельно весь час приходили нові люди, і далеко не всі з них дотримувались правил безпеки. Відомо, що сильний порив вітру може легко зрушити людське тіло з місця. З гори краще спускатись іншим способом, на двох дошках, які називаються лижі. І так, я вмію їздити лише плугом, тож кожна ялинка повсякчас хотіла взяти мене в свої обійми. Тим не менш, жодного серйозного падіння, завдяки спуску тим самим забороненим взимку траверсом. А тепер пропоную уявити, що це їдете ви і насолодитись спуском.
Сили покидають мене, але скітур це сама крута штука, яка тільки є.
А тепер уявіть, якби це була зима, то я б міг так з'їхати до самісінької автівки. І не довелось би нести лижі та ботинки. Хоча, перевзувшись у зручне м'яке взуття, світ і так став краще.
Ще раз дякую горганам за палиці і за термо. Показали себе класно. Тож раджу звертатись до них.
Перекусивши горішків із сухофруктами, я вирішив, що час повертатись додому. А де в нас дім в горах? Правильно, вниз. Вкотре нагадаю, що природа в нас просто неймовірна, потрібно її берегти.
Хочу сказати, любіть гори, цінуйте природу, горіть горами. Ви були на каналі Моя Українська Мрія. До зустрічі в наступному відео.
Але не поспішайте вимикати відео, адже в мене є для вас важливий анонс, який може вас зацікавити. Повертатись мені довелось недовго, оскільки в ці дні я жив неподалік. Тож, відновивши рівень вуглеводів смачнючим обідом, яким мене нагодували, ми знову взялися до роботи. Знайомтесь, Гала та Наталя, мої партнерки по проєкту з навчального курсу по відновленню стареньких хатинок в селі. В кожної з них є такий досвід, натомість у мене є досвід створення хатинок з нуля. Наразі ми закінчуємо наш сайт та перший великий продукт про глиняне тинькування ліплянок. Інший продукт про те, як правильно обрати ділянку для хатинки в селі, на дачі чи на хуторі, щоби вона, до прикладу, не згоріла від підпалювачів трави, поки вас не буде. Як от сумнозвісний музей нашого друга. Там таки будуть розкриті інші важливі деталі, про які, можливо, ви не замислювались. Якщо ми вже запустили проєкт, то посилання в описі, якщо ні, то підписуйтесь, щоб не пропустити. Також ми вже записали кілька подкастів про повний або ж частковий переїзд за місто. Впевнений, інформація, яку ми там зібрали, буде цікава широкому загалу, хто мріє про такий спосіб життя. Та що там казати, одна єдина тема відносин із сусідами вже вартує цілого подкасту, і це без перебільшень. Це все займає багатько часу і зусиль, але я впевнений, воно того вартує. Адже це буде унікальний продукт не лише на рівні України, а й всього світу. Ну все, тепер точно. До зустрічі в наступному відео, любі друзі. Дякую за перегляд. З вами був Марк, Вільний фермер.